США більше не забороняє Україні завдавати удари по цілях далеко вглиб території Росії. Далекобійні ракети «Tomahawk» та «Barracuda» вже за один крок до того, щоб прибути в Україну. Плюс американці готові надавати розвіддані для ударів. Спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог тепер каже: використовуйте здатність завдавати глибокі удари. Немає жодних недоторканих місць. Звідки цей розворот і потепління до України з боку Америки? Можливо, є таємні домовленості, про які нам ніхто не розповів? А може, усе таки подіяв піджак Зеленського? Poyasnyuyemo. Ще рік тому глибокі українські удари по російській території викликали на Заході занепокоєння. Тепер США дають на них зелене світло. І, можливо, скоро навіть дадуть ракети «Tomahawk», здатні вражати цілі на відстані до 2400 кілометрів. І ракети «Barracuda» з дальністю понад 800 кілометрів. Дональд Трамп каже, що вже майже ухвалив рішення про надання томагавків, але до того він хоче точно знати, куди саме українська сторона планує спрямувати ці ракети. Від спроб домовитися з Путіним американський президент перейшов до дорікань Москві, що вона давно повинна була припинити цю війну. Володимир Зеленський повідомив, що обговорив із Трампом кроки, які, цитуємо, дійсно можуть змусити Росію зупинити війну, і розраховує на рішучі дії США. Усе це говорить, що між Києвом і новою адміністрацією Сполучених Штатів досягнуті певні непублічні домовленості. Україна отримує більше свободи дій у військовому плані. Не виключено, що в обмін на деякі гарантії з нашого боку. Але хай як страшно вимовляти це вголос, щоб не наврочити, та здається, що США зараз беззастережно за Україну. Поступ цих позитивних змін можна сміливо відрахувати від зустрічі на Алясці у серпні 2025-го. Після Анкоріджа відносини між Трампом і Путіним, схоже, дали тріщину. Президент США відчув, що його нібито ошукали. Кремль отримав те, що хотів – пафосні кадри для преси. А США не отримали жодного практичного результату. Тож Трамп почав публічно, так би мовити, наїжджати на Путіна. У соцмережі Truth Social президент США написав про те, що Україна, маючи підтримку європейських союзників по НАТО, може виграти війну та повернути всі захоплені території. Російську воєнщину Трамп навіть назвав паперовим тигром, тобто чимось, що тільки здається небезпечним, але насправді таким не є. Американський президент також заявив, що Росії слід було уже давно припинити війну, щоб уникнути ганьби поразки. Виходить, що і так короткий медовий місяць між Москвою і Вашингтоном добіг кінця. Цьому сприяв цілий комплекс важливих факторів, і зустріч на Алясці один з них. По-перше, вплинула звичка Путіна давати обіцянки, які він не збирається виконувати. За даними Axios, російський лідер багато чого вимагав. Наприклад, визнання анексії окупованих Росією українських територій.
Про гарантії безпеки він говорив дуже туманно, причому хотів залучити до цього процесу Китай. Жодної конкретики про те, як закінчити війну, Путін так і не дав. Не дивно, що Трамп сприйняв це як небажання домовлятися. По-друге, на тлі цих фальшивих кроків Росії назустріч переговорам, Кремль не лише не зупинив обстріли українських міст, але й пішов на нові провокації проти НАТО. І це не просто слова, а конкретні цифри. Лише в ніч переговорів на Алясці з 15 на 16 серпня 2025-го Росія запустила по Україні 85 дронів. Загалом же, за підрахунками українських експертів, кількість російських ударів по Україні після зустрічі Трампа та Путіна збільшилась на 46%. Якщо говорити тільки про шахеди, то за 2 тижні серпня було зафіксовано понад 2000 запусків. Багато? А вже ж! Але далі ще гірше. Лише в ніч на 7 вересня Росія встановила так званий рекорд. По Україні летіли понад 800 дронів. Усього ж у вересні їх було понад 5,5 тисяч, плюс 185 ракет. Але Росія не тільки атакувала Україну, але й пішла далі – влаштовувати атаки провокації на країни Євросоюзу і НАТО. Вересень 2025-го видався багатим на подібні історії. Під час однієї з масованих атак Росії на Україну до 20 російських дронів залетіли в Польщу. Польські повітряні сили вперше збили російські безпілотники над своєю територією. Уряд Польщі наголосив, що вторгнення було навмисним, а не випадковим, хоч не всі на Заході з цим погодились. В інший день російський дрон «Камікадзе» відвідав Румунію. Він заглибився приблизно на 10 кілометрів і перебував у румунському повітряному просторі близько 50 хвилин. Міністерство оборони Румунії заявило, що дрон не становив прямої загрози цивільному населенню, але все-таки Румунії довелося піднімати в повітря винищувачі F-16 для моніторингу ситуації. Так само зухвало три російські винищувачі Міг-31 близько 12 хвилин перебували в повітряному просторі Естонії. Через візит російських дронів у Норвегію довелося закрити повітряний простір над аеропортом Гардермуен в Осло. Низку літаків перенаправили в інші аеропорти. Через дрони закривали аеропорт Копенгагена, столиці Данії. Тоді ж російські безпілотники кружляли і над шведським містом Мальме. І це лише частина з того, що відбулось у вересні 2025-го. Але й жовтень уже відзначився російськими провокаціями. 2 жовтня невідомі безпілотники помітили в Німеччині. Через це аеропорт Мюнхена зупиняв роботу. 17 рейсів так і не змогли вилетіти, а 15 довелося перенаправити. Також дрони зафіксували над авіабазою в місті Ердінг, де розташований інноваційний центр Бундесверу і де випробовуються безпілотники наступного покоління.
На початку жовтня комісар ЄС з оборони Андрюс Кубілюс повідомив, цитуємо, «Німецька розвідка стверджує, що в неї є докази того, що Кремль обговорює напад на НАТО. І якщо обговорює чи планує він напад, ми не знаємо, але до таких сигналів слід ставитися вкрай серйозно. Чи Росія справді атакує НАТО, чи це перевірка Альянсу на готовність відповідати, чи навіть намагання розсварити країни через ці провокаційні атаки, поки невідомо. Але в будь-якому разі Путін уже показав, що не буде слухати ані Трампа, ані будь-кого іншого навіть після особистих зустрічей і червоних доріжок. Що ще могло прохолодити російсько-американські відносини? Те очевидне, що псує будь-які стосунки. Брехня. Протягом тривалого часу росіяни переконували Трампа, що впевнено і цілеспрямовано перемагають Україну на полі бою. А отже, потрібно домовлятися на їхніх умовах, або вони все одно все захоплять в Україні. Реальність виявилася не такою, як Путін описував представникам американської адміністрації. Як наслідок, довіра до нього як до джерела інформації стала суттєво знижуватись. Під час зустрічі 23 вересня 2025-го Трамп і Зеленський говорили про проблеми з російською нафтопереробною промисловістю внаслідок українських атак. Очевидно, що Трамп дійсно отримав реальну картину щодо стану російської економіки та успішності українських ударів. Можливо, тому Трамп і писав у соцмережі, що Росія вже 3 роки веде безцільну війну, яку сильна армія могла б закінчити за лічені дні. Бо якщо російська армія така всемогутня, як каже Путін, то чому ж тоді повномасштабні бойові дії тягнуться вже майже 4 роки? Може захопити Київ за лічені дні, але просто не хоче? Так виходить? Ще один фактор був не на користь російсько-американських відносин. Це політичний тиск усередині США. Багато американських політиків висловлювали невдоволення тим, що Трамп даремно змарнував час у спробах домовитися з Москвою. Американський журнал The Atlantic навіть писав, що Трамп руйнує авторитет США як світової наддержави, що на них уже ніхто не хоче зважати. Ось один з доказів: Трампа не запросили на саміт у Пекіні з нагоди 80-ї річниці капітуляції Японії у Другій світовій війні. У статті пишуть, цитуємо: «Не дивно, що чоловіки, які зібралися в Пекіні, три автократи, чиї країни колективно спрямовують сотні одиниць ядерної зброї на Сполучені Штати, сміливо поводяться так, ніби вони навіть не замислюються про Трампа або про країну, яку він очолює». Автори публікації назвали зовнішню політику Білого дому продовженням особистих інтересів Трампа, які пов'язані з бажанням отримати Нобелівську премію миру. Окремі американські сенатори також обурені тим, що робить Трамп і його оточення. Наприклад, республіканець Мітч МакКоннелл каже, що деякі радники Трампа демонструють ганебну наївність у справах із Путіним.
Він також критикує прагнення до ілюзорного миру з Росією, коли це лише шкодить довірі до США та їхній міжнародній позиції. Інший республіканець Чак Граслі закликав запровадити найжорсткіші санкції проти Росії. Він попереджав про те, що Путін грається зі США. Ліндсі Грем теж підтримує суворі заходи проти Росії, якщо Путін не піде на серйозні переговори. Він наголошує, що США мають бути готові знищити економіку Росії, якщо Путін не відмовиться від агресії. Демократ Річард Блюменталь разом з Гремом просувають законопроєкт про санкції, що може сильно вдарити по російській економіці. Блюменталь звинувачує Путіна в затягуванні миру і закликає Трампа не брати участі у цих хитрих іграх. Демократка Джин Шахін вважає, що Трампу вже давно час бути жорстким із Путіним і змусити його вести переговори, а не просто робити вигляд. Тож виходить, що Трамп і так не отримує від Путіна жодних конкретних кроків назустріч, зате повною мірою отримує критику від американських політиків. А на критику він реагує чутливо і дуже не любить виглядати слабким. Це спонукає його діяти по-іншому. У цьому випадку відвертатися від Москви, переходити від загравання з Путіним до тиску. Це, звісно, не означає, що Трамп раптом щиро полюбив Україну, але принаймні передумав набиватись у друзі до Путіна. Поки що. Але це не все, що вплинуло на позицію Дональда Трампа. Є в цій історії і український слід. Бо не можемо ж ми сидіти, склавши руки, і чекати, про що там домовляться без нас. Але що ж такого зробила Україна, щоб привернути Америку на свій бік? По-перше, велику роль зіграла непохитність української влади у своїх заявах. Українська сторона наполягала, про що б там не домовилися Путін із Трампом на Алясці, ми не будемо визнавати жодних рішень про Україну без України. Може, росіяни сподівалися, що лише одна тільки перспектива переговорів Росії і США без участі України вже нас налякає та змусить іти на поступки. Але цього не сталося. Володимир Зеленський говорив прямо, що сама ідея переговорів на Алясці далеко від України не найкраще рішення. Він також закликав до чіткості у відносинах зі США, щоб не було двозначностей у військовій допомозі та гарантіях. Також Україна продовжила багато уваги приділяти дипломатичним зусиллям і посилила контакти з новою американською адміністрацією, щойно та прийшла до влади. За словами першого заступника міністра закордонних справ України Сергія Кислиці, зміна риторики Трампа та його розворот у бік України – це не спонтанний емоційний сплеск. Такий результат дала кропітка щоденна робота української сторони, наша послідовна і принципова позиція на багатьох рівнях. Упродовж 2025-го сам Зеленський багато разів спілкувався з Трампом. Звісно, перший візит українського президента в овальний кабінет у лютому 2025-го ми б хотіли забути, адже зустріч фактично провалилась. Дехто всерйоз вважав, що причина в аутфіті і поведінці Зеленського. Мовляв, своїм одягом він не продемонстрував належної поваги до протоколу, а ще намагався тиснути на емоції, і Трампа це відштовхнуло. Перед наступною зустріччю Трампа і Зеленського у Білому домі 18 серпня 2025-го в медіа було багато тривожного. У BBC відзначали, що після зустрічі в Білому домі, де Зеленського залякували Трамп і віцепрезидент Джей Ді Венс, український і американський президенти вже нібито помирились. Білий дім назвав дуже продуктивною їхню 15-хвилинну зустріч в кулуарах у квітні під час похорону папи Франциска. Але в матеріалі також йшлося про занепокоєння європейців і розчарування українців. Настрої описували як відчуття подавленості через побачене в Алясці. Європейські чиновники, за інформацією BBC, були стурбовані тим, що Трамп може спробувати тиснути на Зеленського, щоб той погодився на ті умови, які могли обговорювати Трамп і Путін. Авторка статті в Le Monde Сільвія Кафман писала, що президент Зеленський, попри ризик і приниження, якого зазнав від Трампа 28 лютого, готується до зустрічі у Вашингтоні, прагнучи використати будь-яку можливість для припинення війни. Крістофер Міллер для The Financial Times із посиланням на високопосадовця з оточення Зеленського писав, що мета президента України на зустрічі – започаткувати продуктивний процес мирного врегулювання без тиску на Україну щодо виконання неможливих кроків, як от виведення сил із Донецької та Луганської областей. Для цього, за словами джерела Міллера, Зеленський готовий піти на прийнятний компроміс уздовж поточної лінії фронту, який українці могли б схвалити. Але, звісно, були й розмови про костюм. В інших ЗМІ гадали, у якому стилі з'явиться Зеленський, чи дослухається до модних порад американців на попередній зустрічі, чи навпаки добере щось ще більш мілітарно повсякденне. Нам це видається абсурдною дрібницею, але в дипломатичному контексті такі деталі іноді вважаються показниками серйозності або того, як тебе сприйматимуть. У серпні 2025-го український президент з'явився на порозі овального кабінету в чорному піджаку. Це не був класичний костюм, але здається, що для Трампа і його команди й цього було достатньо. За інформацією джерел, на другій зустрічі тон розмови Зеленського з Трампом був іншим. Український президент говорив про вигоду, силу й угоду, яку можна отримати разом. Наприклад, якщо США допоможуть швидко підсилити український наступ, то Росія впаде, а Трамп увійде в історію як президент, що поставив Кремль на місце.
У будь-якому разі, на тлі відірваного від реальності Путіна, Зеленський шукав нові підходи до Трампа. І, як бачимо, таки в нього вийшло. Крім того, на серпневу зустріч у Білий дім разом з Україною прибули кілька високопоставлених представників ЄС. Це була частина спільної стратегії – переконати Трампа, що весь колективний Захід готовий тиснути на Москву і підтримувати Україну. В одній із публікацій Associated Press про цю зустріч написали, цитуємо: «Коли Трамп приймав Зеленського та провідних європейських лідерів, щоб активізувати місяці затяжних зусиль США з метою припинення війни Росії, що триває вже 3,5 роки, тон і стиль зустрічі значно відрізнялися від тих, що були, коли президента України вигнали з Білого дому у лютому. Важливу роль зіграла й зустріч Трампа з королем Британії Чарльзом III наприкінці вересня. The Telegraph повідомляє, що монарх зміг переконати президента США у тому, що Україна може виграти війну проти Росії. Хоча вони обговорювали це питання тет-а-тет, король згадав про Україну й у промові на державному банкеті. Він звернувся до Трампа зі словами, цитуємо: «Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники підтримуємо Україну, щоб стримати агресію і забезпечити мир». У матеріалі The Economist відмітили, що Америка відмовилася від ідеї припинення вогню на час підготовки широкої угоди, а також акцентували, що США готові запропонувати Україні певні гарантії безпеки. А це, у свою чергу, означає, що у форматі майбутнього врегулювання обговорюватиметься вже не лише лінія фронту, а й, ймовірно, зміни в архітектурі глобальної безпеки. Виходить, що Україна бореться з Росією на полі бою, а також веде дипломатичну боротьбу на міжнародній арені, щоб збільшити рівень підтримки і допомоги. І наша мета проста і зрозуміла. Але ж ми не думаємо, що в Кремлі просто за всім цим спостерігають. І хоч на рівні риторики росіяни демонструють свою байдужість до позиції США, найімовірніше вони шукають способи відновити вплив на американського лідера або чекають нагоди розколоти західну коаліцію. Речниця російського МЗС Марія Захарова заявила, що нові санкції, про які попередив Трамп, уже не мають такого стримуючого ефекту, бо вони вже стикалися з багатьма санкціями, і це не зупинило Росію в досягненні її цілей в Україні. Дмитрій Медведєв написав низку постів у соцмережах, зокрема про те, що ультиматуми Трампа є театральними. А що ж сам Путін? Ну, він багато чого говорив у відповідь на нещодавній прес-конференції на Валдаї.
Против лома нет приема.
Великий день Бородина мы братской тризной поминая, твердили.
Готовыми нужно быть К чему угодно. Уймитесь, спите спокойно.
Мы с ним с утра в пижамах кофе пили и так далее.
Хай якими абсурдними видаються такі моменти, фактично Росія свого кроку ще не зробила. Можливо, відсутність кроків або ж усі ці абсурдні заяви і є крок, або росіяни все ж таки вичікують і будують черговий підступний план, щоб повернути ситуацію на свою користь. У будь-якому разі нам ніяк не можна розслаблятись. Та попри все, станом на осінь 2025-го можна сказати, що США – потужний партнер України. Допомога йде не лише на словах, а й конкретно у рішеннях. Від санкцій проти російської нафти до погодження про передачу новітніх озброєнь. Навіть тимчасове припинення роботи уряду США, запроваджене з 1 жовтня, не заблокувало постачання зброї в Україну. Фінальне рішення про ракети «Tomahawk» особисто за Трампом. Але тенденція очевидна – США більше не стримують Україну. До речі, за словами аналітиків, подібні ракети дали б змогу Україні бити по ключових військових об'єктах у Росії, таких як завод безпілотників «Шахед» у Єлабузі або авіабаза «Енгельс-2» в Саратовській області. За оцінками Інституту вивчення війни, цитуємо, у радіусі дії 2500-кілометрової версії «Tomahawk» перебуває щонайменше 1945 російських військових об'єктів, а в радіусі дії 1600-кілометрової версії щонайменше 1655. Україна, ймовірно, може значно послабити боєздатність Росії на передовій, націлившись на вразливу підгрупу тилових зон, що забезпечують і підтримують російські операції. Загалом зараз Вашингтон, схоже, робить ставку на максимальне посилення тиску на Росію, щоб змусити її капітулювати, або принаймні піти на прийнятні умови миру. Віце-президент США Джей Ді Венс заявив, що Росії пора прокинутися і прийняти реальність. Уявити такий меседж від адміністрації Трампа ще півроку тому було важко. Як далеко просунеться ця така потрібна нам підтримка? Чи не станеться чергового розвороту? Не будемо брати на себе відповідальність передбачати майбутнє, але можемо трохи поміркувати над перспективами. Найімовірніше, США продовжать надавати Україні зброю, боєприпаси, ППО, БПЛА та технології. Це важливо як для стримування Росії, так і для забезпечення стабільності в регіоні. У світлі російських провокацій у Європі це питання як ніколи актуальне. По-друге, можна розраховувати на розширення тренувальних програм, у яких американські інструктори братимуть участь у навчанні українських військових, зокрема в межах програм НАТО. Після російських шахедів у Польщі польський президент дав згоду на перебування на території країни військових підрозділів іноземних держав-учасниць Організації Північно-Атлантичного договору для підкріплення Польщі в межах операції «Східний вартовий» спільно з країнами НАТО для посилення охорони східних кордонів Польщі.
Скажімо так, Україні ніщо не заважає в тому або іншому форматі взяти участь у відповідних заходах. Усе таки у нас більше досвіду в збитті російських шахедів і в тому, як діяти під час масованих повітряних атак. Ще важливий момент полягає у тому, що і США, і Україна зацікавлені в спільному виробництві озброєння, і такі варіанти вже розглядають. Наприклад, за гроші США Україна може виробляти зброю і для своїх потреб, і на експорт. Адже в нас немає достатньо грошей, щоб задіяти максимум виробничих потужностей наших підприємств. До того ж, на жаль, ми зараз маємо можливість випробовувати розробки не гіпотетично на полігонах, а відразу в умовах реальних бойових дій. Скоріш за все, збережеться й подальша фінансова допомога США для України, як пряма, так і завдяки лобіюванню українських інтересів на рівні МВФ, інвестиціям у відбудову після завершення активної фази бойових дій. Але тут багато вирішує ефективна антикорупційна політика в Україні та прозорість правової та економічної системи. Попереду вибори до Конгресу 2026 року, що можуть скоригувати курс США. Але навіть якщо склад Конгресу схилиться в бік критиків зовнішньої допомоги, це не означатиме повного розриву співпраці. Можливо, доведеться змінити її формат. Багато залежатиме від нас самих, від того, як ми рухаємося вперед, і на полі бою, і в тилу. Якщо ж будемо опускати руки щоразу, коли хтось зовні говорить, що нам кінець, або чекати, що хтось нас врятує, тоді нам буде ще важче, ніж зараз. Що ми маємо зараз, так це те, що Вашингтон і Київ знову діють разом. І Сполучені Штати, і Україна зараз зацікавлені довести справу до перемоги над агресором. Своїм відео ми хочемо зафіксувати унікальний момент в історії, коли союз між Україною та США знову вийшов на найвищий рівень заради спільної мети. Так, США і раніше допомагали Україні, але попередня адміністрація США ледь погоджувалась на використання Україною ракет на зразок «Атакмс», які літають на 300 кілометрів, і були проти ударів по цілях у глибокому тилу Росії, щоб не допустити ескалації і, як би цинічно це не звучало, не дати Україні по-справжньому перемогти. А Трамп починав каденцію із заяв про завершення війни за 24 години і спроб схилити Україну до невигідних їй домовленостей. Хочеться вірити, що емоційність Трампа зіграє на нашу користь, і попри всі острахи, що розвал РФ невигідний США, він допоможе Україні дотиснути Росію, бо просто це справедливо. І попри те, що ми протягом відео надали вам десятки пояснень, чому США змінили свою позицію, головна і найважливіша причина цього – сміливість і стійкість сил оборони України. Саме вони, а не умовні томагавки, наша головна надія. Попри всі запевнення Путіном Трампа, що він ось-ось захопить усю Донецьку область, цього досі не сталося. І росіяни усе ще застрягли на околицях Покровська та кладуть по тисячі людей на день у безглуздих штурмах.
За кількома словами в новинах про те, що сили оборони звільнили невеличке місто або село, стоїть стільки надлюдських зусиль, що це важко уявити. Але ніхто б не повірив нам і ніхто не заступився б за нас, ні Трамп, ні будь-хто інший, якби українська армія не билася з росіянами на межі людських можливостей за кожен метр української землі. Саме військові дають Україні час, щоб схилити світ на наш бік. І в підсумку саме це є нашим головним аргументом, нашим козирем. Не те, що буде, і не те, що було, а те, що є зараз. Найсильніша у світі українська армія.
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!